Друзі, всім вітання! Олександр на зв'язку. Робимо огляд сьогодні самоскида Wielton. Дуже-дуже-дуже велика просьба. Підписуємось, ставимо подобайки, б'ємо дзвоник і дивимося наступні відео. Підписуємося, будь ласка. Дивіться, яка красотища. Циліндр. Хіва, Голландія. Нулячий. Рама, дивіться, яка. Супер! Сталь, з якої виготовлений напівпричіп. 235, 335. Тент. Тент новий. Далі. Колеса. Дивіться. Резина нуляча. Дивимось. Дивимось. Диски які. Нулячі. Далі дивимося осі. Осі супер. Дивимося ще одну ось. Супер. Далі дивимося. Супер. Комплектація. Сафінтракси. Гальма дискові. Длина 10,5. Висота 3,6. Светотехніка вся нова. Ходова перебрана, подшипник провірений. Дивимося далі. Дивіться, красота, красота. Супер. Друзі, підписуємося, будь ласка, підписуємося, підписуємося. Продовжуємо огляд. Дивимось далі раму. Світотехніка суперська. Дивимось раму. Рама супер. Яка красотища. Отак от ще подивимось. Так цікавіше буде. Його повністю подивитися. Повністю подивитися. Дуже-дуже гарний. Дуже гарний. Майбутній власник буде дуже доволен таким самоскидиком. Огонь. Друзі, підписуємося. Підписуємося, підписуємося. Красота. Красота.